В Україні зменшать пенсійний вік. Така, знаєте, як, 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 як солодка цукерка, знаєте, така новина з'явилась. Всі дуже здивувались. Тут підвищують, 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 а тут раптом раз і будуть зменшувати. Щось тут не так, знаєте, одразу, одразу така думка виникає. А, ну, по-перше, мабуть, вже всі прочитали цю новину, так, що хочуть зменшити пенсійний вік. І це, скажу вам так, це така нова фішка влади. Ну, якщо коротко, то це така замануха щодо накопичувальної пенсії. Ви спитаєте, а при чому ж тут пенсійний вік і накопичувальна пенсія? І зараз все вам розповім. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні хочуть зменшити пенсійний вік. І вже кажуть навіть не просто, що хочуть, а зменшать. І люди зможуть виходити на заслужений відпочинок на п'ять років раніше, ніж зараз. І ось така можливість з'явиться через те, що українці отримуватимуть пенсійні виплати із двох фондів – солідарного і накопичувального. І вже є законопроект. Положення про більш ранній, а, раннього настання права на пенсію зазначено в законопроекті про накопичувальну пенсію, який зареєстрували в Верховній Раді. Як відомо, зараз пенсійний вік настає в Україні в шістдесят років. Однак виплати доступні лише громадянам, які накопичили потрібний страховий стаж, інакше їм доведеться чекати до шістдесяти трьох чи шістдесяти п'яти років. І ось кажуть, що ситуація може змінитися. В Україні готують запровадження накопичувальної пенсії. Громадяни, які візьмуть участь в новій системі, зможуть виходити на пенсію в п'ятдесятип'ятирічному віці. І після його досягнення українці отримують кошти, накопичені на їхніх рахунках впродовж трудового періоду. Тобто люди зможуть отримувати одразу дві пенсії – солідарну і накопичувальну. А проте право на виплату накопичувальної пенсії вони отримують раніше, ніж виплату накопичувальної. Тобто в уряді планують такі відрахування до накопичувальної пенсії на початковому етапі. Дивіться, цей рік, дві тисячі двадцять третій, один відсоток від зарплати відраховувати, дві тисячі двадцять четвертий – півтора відсотки від зарплати, дві тисячі двадцять п'ятий – два відсотки від зарплати. І в Міністерстві соціальної політики проаналізували ситуацію і кажуть, що представники відомства зробили висновок, що впровадження накопичувальної пенсії буде ефективним лише якщо громадяни відраховуватимуть щонайменше десять відсотків своєї заробітної плати. Інакше виплати залишаться мізерними і про забезпечену старість можна забути. Що тут сказати? Йдуть на все, йдуть на все, аби ввести накопичувальну пенсію.
Ось хочу привести приклад, наприклад, тієї ж Франції. <clears throat> Всі бачили, які протести щодо того, що там збільшують пенсійний вік. Дивіться, Франція, ну, достатньо забезпечена країна. І то там не зменшують пенсійний вік, а підвищують його. Значить, мабуть, не все так просто, так? А в нас тут так, раз, давайте ми на п'ять років все зменшимо. І все. Я не вірю. Розумієте, я просто не вірю. Це така, я це бачу як замануха. Дивіться, а давайте взагалі про накопичувальну пенсію. А ось всі кажуть тільки про там хороші сторони, зменшиться пенсійний вік, будуть там і солідарну, і накопичувальну. Все буде добре. Ось так нам все малюють. Але ніхто не каже про ризики. Чомусь. Дивно, правда? А ризики є, і їх багато. Впровадження накопичувальної пенсійної реформи – це означає додаткове навантаження на бюджет. Перерахування частини Є С В на індивідуальні накопичувальні рахунки громадян означає недофінансування пенсійного фонду. І орієнтовна оцінка додаткових витрат держбюджету – це десь близько двадцяти мільярдів гривень щороку. Кінцевих розрахунків в Кабміні ще немає. Інший ризик – не надто зрозумілий механізм захисту гривневих накопичень громадян від знецінення. Я вже дуже багато разів про це казала в програмах. Держава пропонує інвестувати кошти з індивідуальних накопичувальних рахунків у облігації внутрішніх державних позик України. Проте ефективність цього механізму під великим питанням, оскільки дохідність О В Д П наразі не перевищує вісімнадцять з половиною відсотків, тоді як інфляція наступного року, за прогнозом Ен Бе У, складе двадцять один відсоток. Згідно проекту держбюджету, це двадцять вісім відсотків. Якою буде купівельна спроможність цих заощаджень? Ну, це дуже велике питання. Про це навіть каже заступниця директору Центру економічної стратегії Марія Репко. Люди, які займаються такими питаннями, розумієте? Спеціалісти. В Кабміні зазначають, що працюють над більш досконалим механізмом збереження коштів. А, співрозмовник Forbes в Кабміні каже, що це одне з пріоритетних завдань. Зрозуміло, що кошти не мають знецінитись. Але це все дуже великий ризик. Де гарантії? Гарантій нема. Ще один ризик. В уряду немає поки що чіткої стратегії. Що робити з програмою після завершення вступного трирічного етапу? Ось після дві тисячі двадцять п'ятого року, що буде далі? Немає ніякої стратегії. Одне з завдань реформи – це показати українцям, як працює накопичувальна система і розробити інституції, яким люди будуть довіряти. Третьякова, пані Третьякова каже, проте вона визнає, що запропонований державою відсоток відрахувань навряд чи зможе накопичити достатньо коштів на суттєве доповнення до солідарної пенсії. І тут вже вступає міністр е, е, соцполітики Каже, що а, треба десять відсотків. Тут казали про два, тут вже десять відсотків треба. І тоді все буде добре, і на пенсію раніше вийдете, і отримувати будете більше, і так далі. Де взяти ці десять відсотків зараз? Це просто будуть здирати з людей гроші. Чи доцільно взагалі робити таку масштабну реформу під час війни? В країні буде зовсім інша демографія, країна буде зовсім інша. До того ж, до того ж, чомусь всі мовчать про це. Україна йде в Європу, правильно? Україна може стати членом Європейського Союзу, де діють розвинені ринки капіталів, якщо вже на те пішло. А отже, українці зможуть заощаджувати свої пенсії в фондах Є С. Але влада хоче ввести накопичувальну пенсію зараз. Розумієте, тільки ось зараз і все. Вони дуже поспішають. Всі експерти кажуть, не можна зараз вводити, але влада хоче вводити. Я особисто дуже проти того, щоб вводили зараз накопичувальну пенсію. Це провальна, це провальна реформа. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, а в мене все з цією темою.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.